Кажу кудись. Будем за. О, <laughs> з БМВ пересаджувати на оригінал. Чисто ми так, знаєте. Зібрались трошки порибачити. Суто з Аврори.
Чи не треба?
А я хуй його знаю, хай буде.
Жди, бо то що не
А чого ти цього не взяв? Шляпи свої.
Взяв.
Взяв? Їдемо, коротше, ребята, на пробувати якогось соміка половити. О, вже вбралися і будемо щось пробувати. Трошки сонечко влупашило, та я думаю, має щось та й таки брати по чуть-чуть. Дивіться, ми трошки обустроїлись, мішаємо корм. Іде у нас для плотви. Чуток є. І додаємо.
Ти вже ведеш, ну?
Ні, крильова макуха.
Кльова макуха, то буде макуха.
Крильова макуха.
Париша візьмемо. Все.
Прикормлювати, я думаю, не будемо, бо у нас бичкові там не особо треба, щоб його прикурювали, правда? Кажу, прикурювали. Прикормлювали. Корм замішали, все. Кормушка у нас готова. Кажу, кормушка. Ловим, значить, ми поки що на медовушку. Мед. Мед буде. Що ти ржеш, бля? <laughs> Заїбав. Ти смішний.
Чи твій ефір кінчив, чи що, блядь?
Я потім ці фрагменти буду вирізати.
Ага.
Чекай, де опариш полетів?
Якого париша я сижу їм?
Ловим на опариш. Ось у нас опариш. <laughs> І черв'як. Черв'як. Черв'як, черв'як, який то черв'як? Він полосатий, коротше.
Ми не що? Нажирається. Ми візьмемо за корму.
Будемо закидати на... Отака красота у нас вийшла. Ля. Та ти що? Просто супер моцно. Наживка. Бачиш? Дивися. Значить, ми вже закинулися, да? Батько вже чилить, попиває пивко.
Я ж. Гомон, сука, долбойоба.
Тут у нас приплив лебідь, дружок, їба, привіт.
Ти що робиш?
Та ти що, оце? Шияку прийми. Він, навірно, нападе, чуєш зараз.
Єба.
<laughs>
Даун. Що ти робиш?
Що? Що буде? Ля, привіт, красавчик. Бачите, тут навіть завідали до нас гості. Гості дорогі, да?
Ну.
Така вже в нас атмосфера трошки. Удочки закинули. Поки ждем. Ждем, зараз знайдемо заняття. А, ще, до речі, в нас є, да. Спінінг ще ж є. Ось о. Зараз попробуємо, може, щупака, яка має взяти. Я думаю, щупачок якийсь клюне, правда? Ай, 100%. Так що, будемо ловити щуку. А щупаку зловити зараз має трошки вдатися, бо виходить,
Сьогодні субота.
ні, тепло, вода прогрілася трошки.
Окей.
Може чимось допомогти.
Словиш ти що знімати.
А?
Буду кидати на праву сторону, наверное.
Так прийми колокольчика, коли закидаєш удочку.
Не знаю. О, тако.
Але вона летить щось, ні?
Десь тако. О. Уліз мене. Блядь, знов хуйово кину.
Ну, викидаємо.
Ладно, буду секунду.
Виключ камеру. Зараз ще ж окуник вроді. Окуник є? Окуник може взяти?
Коли вдома пиво п'є.
Айди. Не вірю. Хто? Ти що таке говориш?
Блядь, їбать, я зараз певно буду ловити. Будеш обіжатися, якщо я більше зловлю?
Ні. Бо я знаю, що ти більше не зловиш.
Чого ти робиш?
О, цей фрагмент виложив в YouTube. Буде цікаво.
А, о.
Та не шпурити мені. О, та ти що? Атмосфера яка люта просто, ля. Сидимо. Не знаю, що ми впіймаємо, але ми щось впіймаємо. Не спи, Володька, не спати, а рибу ловити. Костра ще будемо полизати.
Так, і що значить? Ми розпалили кострика, да? Ну. О, до речі, клює. Десь отут. Де, прикинь, ну, десь клюнуло. Там якась відерце, плотичка якась клюнула. Ти, тут щось непонятне. Значить, більше ми настоя її ставимо. Більше настоя, до речі, <laughs> підставки дуже прикольні, я вам скажу. Ох. Ось оця клює, дивіться. А ну, давай. Ось вон. Тут міни скрізь кругом. О. Ля ви що, та ти що? Тут дві у нас. Щось вроді сіпнуло наліво. Тільки що було щось. Для, ребята, які бичочки тут.
І ще ти.
Ось отакі.
Хуй зловив.
Такі бичочки. Ладно. Есть. Такий. Слегка. Чуть-чуть. І що де воно? О. Оце значить рибаки приїхали. О, звірюга один. БМВ. <laughs> Але то тати що атмосфера, йоп твою мать. Я думаю, треба буде перезакидати, бо оці по-любому сипались, поки нас не було. От. Отакі, ребятка, помідори в нас. Сидимо ловимо поки що. Да? Ну.
Я щось влучу. Фарш цілий чи що?
А, ну, у нас. Отакі бучочки клюють. Твою мать. Да. Але й то.
То бик хороший.
То бик хороший. Атмосфера просто неймовірна.